Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися, як пройде наступний тиждень. Це з 30 вересня по 6 жовтня. Вже і жовтень на порозі. Так що будемо дивитися ваш настрій, будемо дивитись особисте життя, кар'єра, робота, навчання і фінанси. Обирайте три варіанти, три різних колоди на кожен варіант: двостороннє таро, таро Ленорман і після таро. Кому треба час, ставте на паузу, а я буду розпочинати з тих, хто обрав двостороннє таро. Так, настраємося на себе. Так, тасую я його, бачите, по-іншому, щоб були карти з різних сторін. Так, ваш настрій на наступний тиждень. Ваш настрій на наступний тиждень. Дивіться, ви ніби захочете якусь ясність внести. От настрій такий, я хочу знати правду, і я не здамся, я буду йти до кінця, я все проясню. Бо дуже такий різкий діловий, знаєте, настрій ваш. Ніби ви тут просите якоїсь підказки і дуже хочете в чомусь розібратись, в чомусь знати правду. Ну, зараз подивимося по сферам, де воно програється. Дивлюсь так, щоб нормально було. Де програється воно у вас? Особисте життя. Особисте життя для одиничок. Що тут карти показують? Ну, в особистому житті тут якесь розчарування іде. Дивіться, да, король пентаклів спиною до вас сидить. Ви не можете договоритись, не можете його зрозуміти. Він вас не чує. Ви в цьому розстроєні, розчаровані, ви зациклені на невдачах. От воно програється швидше за все якраз в особистому житті. Ви можете себе звільнити, у вас навіть меч тут є. Є можливість. Ну вам ніби, знаєте, дуже хочеться в чомусь, от кажу, доколупатися до істини, да, розібратись. Хто в пошуках, ви можете розбиратись, чому ви в пошуках, чому не везе. Ну, навряд чи тут будуть у вас якісь нові знайомства. А для тих, хто в парі, да, ну, у вас тут такий настрій, Підняти якісь ось такі питання, які давно не піднімалися і важливі для вас. І ніби як достукатися до партнера, щось йому донести, щось йому розказати. Ну, ось так. Давайте подивимося, що у вас буде в кар'єрі, в роботі. Навчанні, кому актуально. Що вас чекає? Що це ось всі карти перевернуті, всі карти закриті, да? Башня. Тільки момент влучання, да? Показано тут. Тут теж, як якісь, знаєте, намагаєтесь, ніби, я би так сказала, вичавити все, що можете із ситуації. Ось так мені іде. От все, що можливо. Хоч ніби, наприклад, робота, та, ви відчуваєте, що вона скользає у вас із-під рук. Але ви хочете вичавити все, що зможете. Так, наприклад, коли міняєте роботу, да, от там останній тиждень чи два ви знаходитесь на роботі, ви хочете все, що ви можете з цієї роботи взяти. Максимум заробити, максимум зробити. Хто сам на себе працює, можуть іти у вас так собі справи, але ви з тих обмежень, можливо, да? Ну, з того, де ви знаходитесь, будете от вижимати. Можливо, ця тактика занадто якась агресивна може бути для вас. І вона, із-за того, що от ви давите, да, ви можете втратити це. От хто сам на себе працює, розумієте? Правильно я розумію? Дуже сильно вам хочеться, да? Дуже сильно хочеться. Ну, всі карти розвернуті. От як не ваш тиждень повернутий до вас тільки диявол, розумієте? Ніби на цьому тижні у вас настрій тільки збаламутити воду, розумієте? В особистому житті людина зайнята там, можливо, своїми якимись справами. Ну, не чіпайте, дайте час, да, щоб загоїлось те, що там між вами відбулося. А ви от хочете, хочете влізти, да, доковернуть, допитати, що ж там таке, чого ж так якось у нас трапляється. Так само і в кар'єрі, в роботі. Забагато якихось лишніх рухів, які нічого не несуть. Розумієте, отак мені йде. Ну, хто в пошуках, ви можете тут поспішити і піти на те, що вам не потрібно. Дуже просити якусь роботу, яка в результаті вам, може бути, не треба. Краще перечекайте, бо можете зробити неправильні якісь рухи. Так, фінанси. Ну, фінанси хорошо, а фінанси є. Фінансово все типу нормально. Тут більше, знаєте, як мені показано, що це все така штука з середини йде. Фінансово гроші будуть.
Я не скажу, що тут золоті гори, але у вас страх фінансовий більший, ніж реальність. У вас буде на все вистачати. Ви просто можете переживати, там, наприклад, сьогодні прийшли гроші, чи завтра будуть, да? Чи, можливо, це останній раз вони. Ну, отут така агонія якась, знаєте, у вас ще кінця не настало, а ви вже нервуєте по всьому поводу. І ви тут можете, дивіться, якщо є можливість цей тиждень, не приймайте, не спішіть з якимись рішеннями, ні в особистому житті, ні в роботі, в кар'єрі, навчанні, не спішіть. Краще подумайте, краще розберіться, тому що ви тут ще не знаєте, як правильно діяти, що правильно робити, а вже дієте. Ви знаєте, як не відрізали 7 раз, а зразу почали різати. Ну, ось така якась ситуація для вас, одинички. Так що фінансово все буде, не хвилюйтесь і постарайтеся такий внутрішній мандраж свій заспокоїти, і тоді тиждень прийде для вас спокійніше. Це ж як попередження, ви все можете, так би мовити, предотвратити. Да? Двічки, я вас вітаю. Давайте до вас перейдемо. Таро Ленорман, що воно покаже про вас на цьому тижні? Що воно покаже про вас? Що буде у нас відбуватись з 30 вересня по 6 жовтня? Так, дивимося. Настрій ваш. О, вежа, трійка кубків і жриця. Ви знаєте, якісь як двері перед вами відкриються, несподівано. Да? Жриця – це момент очікування, момент паузи. І ви ніби щось там планували, щось хотіли, і тут такий настрій, от нарешті, нарешті я щось можу зробити, нарешті я щось можу отримати. Це, знаєте, коли там хворів, руками, ось, очима щось робиш, руками не можеш, да? А тут ви звільняєтесь і робите щось, щось святкуєте, якесь спілкування налажується, якесь знайомство відбувається, зустріч тих, кого не бачила. Ну, щось в такому дусі. Зараз подивимося, де програється, можливо, ми зрозуміємо, про що це. Особисте життя. Ой, ви знаєте, так в особистому житті, хто от самотній, я скажу, що будуть до вас от пробиватися прямо. Ну, ви будете розуміти, що це все одне й те саме, де скільки можна, у вас це не зацікавлює, ви от не спішите, ви не хочете. Ви розумієте, що ви можете в ці сеті попасти, в які вже ви не раз попадали, да? На такого ж самого екземпляра. Тому на цьому тижні, ну, от таке от розуміння, що все одне й те саме, якогось прогресу нового я тут не бачу. А для тих, хто В парі тут теж якийсь круговорот подій, і ніби партнер як перепрошує, вибачається, але ви розумієте, що зараз ви його якось пробачите, да? І знову може бути те саме. От такий стан. Як він хоче, щоб це було швидко, да, як просить, можливо, в когось так навіть, що ви там, наприклад, роз'їжджалися, да, і партнер проситься прийти назад. Проситься знов зійтись, помиритись. Ну, ви в роздумах знаходитесь. Цей тиждень я не бачу рішення, я бачу, що ви думаєте, приймати це чи не приймати, робити це чи не робити. І через це у вас може бути такий настрій, да? Через те, що ви зняли з себе якийсь такий груз відповідальності, сказали, що ви ще подумаєте, ви ще не готові вирішити, що робити далі в стосунках. У вас це як груз такий падає з плечей, розумієте? Падає груз і вам стає легше. Що, ну, ви цей тиждень не маєте приймати рішення. Ви собі тут можете піти в отрив навіть деякі, да? Особисте життя на другий план і десь з петрушками позажигати, ну, типу того. Ну, давайте дивитися кар'єра, робота, навчання. А що тут у вас таке, ага? Якась хитрость, обмани, будьте дуже акуратні, я вас прошу. І ви тут дуже безпечні, розумієте, що мені показано, да? Ви безпечні. Хтось тут, придивіться, це як те, що ви не помічаєте, да? Кар'єра, робота, навчання. Хтось вас як хоче підсидіти, ваше місце зайняти, у вас позаду лишити, конкуренція, подстави, сплетні. Ну, у вас тиждень, звісно, ну, у вас тиждень. Можливо, ви дасте якийсь повод, якісь любовні романи заводите. Прошлий тиждень в мене була така. Ні, тут щось не по справедливості, тут хтось вас прям в пастку веде. Так що будьте дуже обережні. Хто це може бути? Сильна особистість, да? Ведмідь. Може бути чоловік, але взагалі сильна особистість. Вища людина за вас. Ну, тут у вас перешкоди однозначно, змій искуситель. Вас можуть, дивіться, якщо вам будуть якісь пропозиції виникати на цьому тижні, щось будуть пропонувати, не йдіть на це, тут може бути велика підстава. Вас можуть на цьому тижні обманути. Тому, будь ласочка, будь ласочка, будьте дуже обережні. А фінанси? Що у вас в фінансах? А фінанси? Ну, фінанси хорошо, прям. У вас ніби, може, є якась чи подушка, да, чи гроші приходять. Знаєте, тут що може бути так, що ви тут в особистому житті якісь непонятки, ви йдете в отрив, йдете з кимось з колег, Цей колега має тепер на вас якийсь компромат, і ви через це можете переживати. Ну, це така модельована ситуація, може бути не так. Ну, щось в такому дусі може бути якийсь обман через те, що ви не додивились, через те, що ви комусь довірились. Ну, фінанси хорошо, фінанси однозначно хорошо. Ну, швидше за все, тому що вже щось є. Тому що є якісь запаси, бо там, ну, проходить зарплата цього тижня, да? Ви на фінансах якби не зосереджені, бо ви впевнені, що вони тут будуть. Ну, і хочу, що знаєте, що подивитися, це ваші якісь такі дії безпечні. Ну, вас прям ведуть сюди. Дивіться, знову ці самі карти. Документально будьте акуратні. А ви ведетесь, ви йдете сюди. Ви на свій якийсь досвід полагаєтесь. І потім розстраюєтесь, бачите, сильно в себе повірите. Щось ви можете тут зробити, по роботі думаєте, що ви когось переграєте, да, а самі в пастку попадете. Ну, і конкуренція тут, конкуренти якісь нечесні. Ну, такий тиждень у вас. Другий варіант уже у мене, да, те, що от фінансово все добре, а інша якась така трохи попа. Так що будьте обережні. Ну, на це і є прогнози. Да? От ви попереджені, і тепер, можливо, не попадете в таку пастку. Так, третій варіант. Ті, хто обрав Авте Таро, це класика. Що, типа, після <laughs> класики може відбуватися, як бачення автора колоди. Настраюйтесь на себе із 30 вересня по 6 жовтня, що вас чекає, ваш настрій. Троєчки, ваш настрій, ваш настрій. Та ё-моё. Ох, вас і спокуси буде багато. До речі, в когось може програтися так, що, наприклад, ви давно не бачились зі своїм партнером, зустрілись і ви просто, да, поглотіла ця страсть. Ну, вдома буде отак пристрасно, карти показують. Ви будете зосереджені на домі. Сподіваюсь, що це буде в хорошому сенсі. Ну, зараз подивимося. Особисте життя. Особисте життя. Клас. Клас. Знаєте, тут ніби партнер приходить, ось як ніби це він, звільняє вас, допомагає. Ви знаєте, наприклад, він десь був далеко, приїжджає і тепер допомагає по дому, там, да, от якісь на себе бере комунікаційні відповідальності, там, десь з кимось про щось домовитись і так далі. Я не знаю, чи чути відбій повітряної тривоги мені віщає телефон, слава Богу, вже відбій. Будьте, будь ласка, в безпечних місцях, хто в Україні, обов'язково бережіть себе. Так, ліричний відступ. В особистому житті ви можете познайомитись з дуже класною людиною, цікавою, комунікабельною, гострою на язик, але такою, що вміє і підтримати. Да? І Хто в парі, от ви цей тиждень зможете домовитися, зможете цей карта світу, да, карта миру, цей мир зберегти в сім'ї. От як домовитись, примиритись. От може пристрасть у вас тут і програється, що такі, да, примирення у вас будуть яскраві. Так, далі дивимось. Кар'єра, робота, навчання. Що тут карти покажуть? Ой, кар'єра, робота, навчання. Ну, щось, якісь нові знання йдуть. Тут теж у вас все шикарно. Так, троєчки, неділя у вас отлично, я за вас рада. У вас тут якийсь успіх, щось ви тут можете відсвяткувати, ви зрушуєте з місця, однозначно, з якоїсь паузи, да, як з рычага зриваєтесь, хто в пошуках роботи, хто там хоче чомусь навчатися новому, для вас класний період, будь ласка, пробуйте. Дійте активно, ви можете вийти з застою. Хто сам на себе, да? Може якась пауза, знову ж таки, щось десь не вдається, все піде вверх. Хто в наймі, гарний колектив, гарний настрій, починаєте там якось домовлятися. Немає якихось таких скандальних ситуацій, всі один одному допомагають. Да? Тут карта допомоги, тут карта допомоги. Шикарно. Жриця з ключами, відкриваються якісь таємниці, да? Якісь знання нові. Ну, шикарний тиждень по роботі. Перспективний. А фінансово, що карти покажуть фінансово? Ну, бачите, тут знову як підтримка від когось іде. Підтримка від когось, як мужчина допомагає. От як кажу, десь їздив, приїхав з грошима, чи просто от допомагає, і ви можете більше заробити, да? Якісь тили закриває. Ну і тут ще карти планування, гроші на перспективу, да? Прям якихось поступлень не бачу, але я бачу, що ви за це сильно не переживаєте, бо ви розумієте, що гроші ще будуть, тому що буде ще якась допомога, буде ще якась перспектива, розумієте, фінансова. Да. От як трошки якийсь неспокій фінансовий був, незрозуміло було, а зараз буде спокійніше. Так що, ну, як від мужчин, от кажу, приходять, як гроші мені йдуть. Ну, або от, може, керівник ваш, да? Двійка жезлів, що може говорити, що ви там отримаєте, наприклад, аванс чи там зарплату, аванс ви вже отримали як частину грошей. Ну, фінанси є, і фінанси є на перспективу. Класний тиждень у вас, є підтримка, є пристрасне примирення, да? Ви будете довольні. У вас тиждень буде класний. Ви будете впевнені, якісь спокійні, чого, звичайно, я вам і бажаю. Так що з вас, звичайно, лайк за такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, вертайтесь потім, пишіть, як програлось, мені дуже сильно цікаво. До нових відео, па-па!